Раді вітати усіх, хто вишукує щось цікаве у звичних речах. Ми будемо вашим гідом у світі невідомих фактів. Просто зараз дивіться підбірку ТОП-5 про найулюбленіші розваги чоловіків, від яких захоплює подих. Автомобілі, що несуться швидше вітру.
На п'ятому місці ексклюзивний Aston Martin One 77. Таких суперкарів випустили всього 77, звідси і цифри в назві. Кожна модель збирається за спецзамовленням, а отже двох однакових Aston Martin One 77 бути просто не може. Розганяється такий автомобіль до швидкості 354 км на годину. Ця модель просто ідеальне поєднання краси та сили. Шляхетний One 77 має карбонове шасі і алюмінієвий кузов, який виготовляється вручну. Четверта сходинка тут у нас легендарний McLaren F1. Найшвидше авто 90-х має 12-циліндровий двигун від BMW та оригінальні двері типу крило чайки. Це один із небагатьох тримісних спортивних автомобілів, в яких двигун розташований перед задньою віссю. Дотепники підмітили, якщо пофарбувати Макларен в чорний колір, за стилем він стане схожим на Бетмобіль. У 1997 році з'явилась перша комп'ютерна гра, у якій був представлений саме Макларен F1. Третьому рейтингу стає Koenigsegg CCX. Ця шведська крихітка лише трохи відстає від найстрімкіших спортивних суперкарів. Максимальна швидкість, якою вона може похвалитись, 394 км на годину. Візитною карткою цієї автівки є її двигун V8, який видає запаморочливий звук і забезпечує різке прискорення машини. Оцінили Koenigsegg CCX і в культовій передачі Top Gear. Експерти, які були присутні на тест-драйві, були вражені його надзвичайною маневреністю. На другій позиції SSC Ultimate Aero. Компанія Shelby Supercars, творець величезної кількості культових автомобілів Mustang, Cobra. Надвисокі показники потужності дозволяють цій спортивній машині розігнатись до сотні кілометрів на годину всього за 2,8 секунди. А максимальна її швидкість 413 кілометрів на годину. Ultimate Aero навіть була впродовж 3 років найшвидшим автомобілем у світі. Можливо, рекордсменом стане і її наступник SSC Tuatara, над яким підприємство наполегливо працює зараз. Лідер топ-5 і, безперечно, найшвидший серійний автомобіль на планеті Bugatti Veyron Supersport. На тестовому полігоні в Німеччині він поставив новий світовий рекорд, розігнавшись до 431,5 км на годину, завдяки чому потрапив до книги рекордів Гіннеса. Правда, щоб захистити шини, максимальну швидкість обмежили до 415 кілометрів.
Суперкар має потужність 1200 кінських сил, 16-циліндровий двигун. Бугаті Вейрон є ще й однією з найдорожчих автівок у світі. Його ціна стартує від 1 мільйона 400 тисяч євро і вище. Деякі модифікації цієї мрії будь-якого автолюбителя випущені взагалі в єдиному в світі екземплярі.
Топ-п'ятірка створена за підтримки автосервісного центру АТЛ. Це повний спектр автомобільного обслуговування, а ще широкий асортимент аксесуарів та запчастин практично для будь-яких марок автомобілів. За Веркарт на вас чекає знижка. Починайте свій день із посмішки та не припиняйте цікавитись світом. Це розвиває.